Зокрема, хочу зазначити, що від завтра в Івано-Франківську розпочнеться міжнародний мистецький фестиваль «Порто-Франко». Там знаходиться і наша знімальна група, зокрема кореспондент і оглядач розділу культуру Олена Міщенко. Привіт, Оленко, ти вже сьогодні вдень анонсувала, що буде в Франківську протягом 5 днів. А що зараз відбувається у місті?
Привіт, Таню. Власне, все основне вже, мабуть, почалося, як то кажуть. І це насправді дуже прекрасно, бо почалося все виставою від, власне, Порто-Франко. Почалося виставою від режисера і від режисера Івано-Франківського драматичного театру і від генерального директора фестивалю Порто-Франко, від Ростислава Держипільського, разом з композиторами Іллею Разумейком і Романом Григоревим з формації «Нова опера», і разом з актрисою Ірмою Вітовською, разом з письменниками Юрієм Андруховичем та з Тарасом Прохаськом вони створили спектакль, яким і відкривають Порто-Франко. Насправді цей спектакль був спектакль «To Be», називається, він зроблений просто ідеально, я скажу, бо все починається так, з перших хвилин, ніби це репетиція, актори не знають, як їм починати грати, де ставати на свої місця. І саме тим, що не все ідеально починається, такий хід залучає глядачів і відвідувачів до того, ніби вони от поступово втягуються в те дійство, яке відбувається от зараз ці хвилини на даху Івано-Франківського драматичного театру. Власне, дах цього року зробили таким імпровізованим кораблем, бо цього року Порто-Франко має слоган «Відкритий порт», що означає, що місто готове приймати митців і відвідувачів з усіх куточків світу. І, власне, з усіх куточків світу вони цього року і з'їжджаються в Івано-Франківськ, точніше вже приїхали, бо обіцяє бути дуже насичена музична програма, театральна програма, візуальна програма, також перформативна і поезійна програма. Це значить, що музиканти, театрали, письменники, всі вони будуть представляти різні номери, які так чи інакше показують тенденції в сучасному мистецтві. І хочеться сказати, що впродовж цих 5 днів практично по 20 подій буде в місті на різних локаціях. Практично всі вони безкоштовні, що, самі розумієте, може дозволити залучити ще більшу аудиторію відвідувачів. Єдине, що хочеться, аби людей справді було багато, бо фестиваль настільки потужний, він, мабуть, один з найпотужніших в західному регіоні, що він вартий того, аби ви його побачили.